Комендант стоит на входе там, а у них один человек. Он не сможет контролировать и этот вход.
Озброєння парламенту і відповідним чином змінити все програмне забезпечення, яке є не то щоби застарілим, а яке є надзвичайно застарілим і не дозволяє розкрити всі необхідні можливості. Є порядок денний на сайті Верховної Ради. Ви бачите, кожен питання, яке розглядається, по ньому є прикріплений вже сьогодні. Я говорю про вчорашнє засідання. Зараз ми вже сформували і від сьогоднішнього дня ми почнемо працювати з депутатами для того, щоб це вже було доступно на їхніх портативних пристроях, на персоналі, в кого які є. От дивіться, це типова папка. Це типова папка порядку денного Верховної Ради України. Оце кожен день ми бачимо з вами, а таких документів десятки разів більше на комітетах і у кожного депутата Верховної Ради. З розрахунку на чотириста п'ятдесят це кожен день законів, які ми маємо надрукувати, закупити папір і все інше. Уявляєте, скільки роботи на це відходить? Я вам хочу показати те, що зараз вже на сьогодні е, працює зовсім в іншому форматі. От це і є електронний порядок. Це і є електронний порядок денний Верховної Ради України на будь-який день. А в ньому передбачено абсолютно все. Все те ж саме, що тут. Але тут можна робити помітки, тут можна брати всю інформацію по тому чи іншому законопроекту, вона є в повному доступі. Як тільки цей законопроект розглянутий і опрацьований, по ньому проведене голосування, він зразу е, має затемнення. От бачите, да, перехід, це сьогоднішній порядок денний. Він має затемнення, це означає, що над цим законопроектом робота завершена. І так, електронні можливості дають нам а, повноту а, прозорості законодавчого процесу. Від входження тільки законодавчої ініціативи і реєстрації до проходження до зали в електронному варіанті. Ми розуміємо, що це ну, сучасна технологія, яку нам потрібно запроваджувати, вона вже готова. Що в автоматичному режимі можна набирати будь-які дані для аналітики і для виготовлення будь-яких сервісів для, для суспільства, щоб сам парламент, що я щойно сказав. Забезпечення доступу до мережі інтернет Wi-Fi зроблено. Налагодження повноцінної роботи європейської, ми готові до цього. Як я сказав, вже сайти повністю готові для того, щоб їх запроваджувати. Далі комітети мають брати ініціативу в свої руки. Є порядок денний, який ви бачите.
Порядок денний, який передбачає розгляд того чи іншого питання. Він може, він може цей порядок денний там робити для себе певні помітки по тому чи іншому питанню, і це все буде зберігатись в електронному вигляді. А тут є документи, які ви бачите, щодо супроводження того чи іншого безпосередньо документу. А у нас є варіанти, те, що ми з вами говорили, або трансляція наживо, це засідання комітету, або презентації, які ми з вами щойно проходили. Тобто будь-який управлінець має, може можливість зробити презентацію на цих екранах.
Полез.
Е, далі.
Угу. Дякую.
А, це виступаючі, які можуть виступати на тих чи інших е, заходах. Відповідно, якщо це мова йде, наприклад, про погоджувальну раду, то на погоджувальній раді є виставлений таймер, таймер, а, відповідно до регламенту, скільки надається виступу тому чи іншій людині. І знову ж таки, це все електронний протокол, це все повністю фіксується, в тому числі і з голосуванням. Наприклад, ми сформували порядок денний, йдемо по ньому, і кожна людина може за нього проголосувати як учасник комітету. Далі це все в електронних даних зберігається, і далі це вже йде по е, проходженню е, документів. А при виступі, при виступі виступаючих ми можемо коригувати, додавати їм час на виступи, або його, наприклад, скорочувати. Ну, отак, таким чином буде ця система працювати. Зараз підсвітиться. А ми переходимо до питання активного голосування. Наприклад, будь-яке питання. По статистиці голосувань теж ми можемо бачити статистику голосувань, але це може бути тільки, да, тільки у головуючого, тут доступу на це немає. І так, ця система дає нам можливість колективної роботи з документами, персонального голосування при прийнятті рішень, безперечно.
Это вообще журналист, кстати.
По плану.